Всім привіт! До вашої уваги свіжопригнаний Volkswagen Passat 2020 рік. Це вже є фейсліфт, в нього інші фари, інший бампер. Оптика в нього діодна перед-зад, противотуманні фари також діодні. Він на 17 дисках, це є 2.0, дизель 150 кінських сил. Коробка автоматична DQ381, це є мокра сімерка. Автомобіль в гарному стані, без м'ятин, без царапин. Весь в рідному окрасі. По автомобілю нічого робити не потрібно. Є все сервісне обслуговування, коли замінювались мастила, були обслужені тормоза, вона по днищу як новий автомобіль. Також підкапотне, під капотом там все як нового автомобіля. Кришка багажника електрична, також є фуркоп, який знімається. Коли потрібно, можна доставити. Покажу вам так лобове, рідне, вона по вікнах дев'ятки. Виготовлена вона перший місяць 2020 року, експлуатація з п'ятого місяця 2020 року. Так, пробіг автомобіля складає 208 тисяч. Капот в дуже гарному стані, він не посічений. Також фари. Також фари. Так, пройдемося товщиноміром. Я вам покажу товщину лакофарбового покриття. Так, 135, 116, 117. Зразу вам покажу VIN-код, щоб не забути. Ви можете перевірити всю інформацію в інтернеті, вона є в безплатному доступі. 119, 126, 128, 129, 116, 114, 121, 114, 115. Салон як в нового автомобіля. Стан керма вам покажу.
Є пелюстки, які можна перемикати передачі, підігрів руля, сідушка електро з регулюванням. Стан сидіння він просто як в новому автомобілі. Так, електро плюс там є камера. Клей, компресор, форкоп, ролета присутні. Сидіння як нового автомобіля. Чотири електросклопідйомники, електродзеркала складуються, підігрів дзеркал, автоматичні ближнє дальнє, також кнопка відкривання багажника з салону. Тут керування асистентами, також підігрів керма, пелюстки вже я вам говорив. Щиток тут простий, заводиться воно кнопкою. Потрібно заправити паливо, помилок немає ніяких. Панель має таку алюмінієву накладку. Годинника вже немає, так як в попередній моделі до рестайлінга. Так, підігрів сидіння, трьохзонний клімат. Автохолд, бездротова зарядка телефону, також Type-C. Покажу вам по асистентах. Адаптивний круїз, фронт-асіст, асистент руху по смузі, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми водія, превентивна безпека. Ну, тут є всі асистенти, більше не буває. Також бардачок з охолодженням. Кому цікавий цей автомобіль, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня.